Записую коротеньке відео для тих, які сильно Трамп прийде, Трамп-пам-пам порядок наведе. І так само казала про Зеленського, коли вам вже порох, блядь, уже тво сидів, блядь. Прийде Зеленський, забуде зарплату вчителів, лікарів по 3 тисячі, 4 доларів, заживемо, блядь, безплатна розтаможка, Євросоюз, вся хуйня, блядь. Та-та, блядь, долар по 45, шашлики в травні. Не радійте. Ви вже бачите, що він говорить. То він, блядь, за тиждень наведе, то він за місяць наведе, то він за півроку куби наведе, блядь. Я думаю, що, блядь, тим більше він вже на Канаду, там, блядь, на Гренландію позарився, блядь. Як не воєнним, то економічним шляхом хоче окупувати право сильнішого, блядь. Нас розміняють, нас тупо розміняють, попиляють, поділять, блядь. Для них, блядь. Короче, я нічого доброго не бачу. Чого доброго не бачу. Революції не буде, бо грошей нема, печеньок нема. І наш народ сикливий, сикуни, пофігісти. І чому ти не воюєш? Революції не буде. Всі революції, що у нас були, всі були за гроші. Подивіться всі історії України, не брати цих, блядь, їбучих революцій з Ющенко, блядь, Ющенко! І все таке, блядь. Євромайдан, блядь, який, блядь, ну, короче, ви поняли. У нас не було, у нас якісь опришки були, і то, блядь, і гайдамаки, і все, блядь. Все решту було, все навіть у Москалянні було там, блядь, 1917 році. У них там, блядь, давали народ до ручки. У нас ніхуя не буде. Повірте, будуть нагинати далі з тарифами, будуть жінок, хлопці привати, будуть народ терпіти, мовчати, йти воювати. Все буде заєбісь, повірте, блядь. Будуть вбивати на переправах, там хто до Тиси, буде тікати через Тису, ну ви поняли, блядь. Все, всіх все влаштовує, повірте. Підеш, блядь, на Майдан зразу ТЦК, поліція, СБУ, ти хто такий, агент Кремля, нахуй, все. Ви за це стояли, вам було погано, маєте краще. Вас чекає життя Палестину, вас тупо, блядь. Винищать, викуплять, запугають, блядь, і піздець, нахуй. І повбивають. Все, рік-два, блядь, і піздець. Тої України, що була, не буде. Кордони у 91-го СССР не буде. До чого вертаюсь? Трам-пам-пам-пам. Я кажу своє, якщо він за тиждень, максимум за місяць до кінця лютого не наведе порядок Зеленський, то пишіть пропало. Війна затягнеться, блядь, і буде ще більше жопа. З кожним місяцем, що півроку вже буде більше жопа. І вона може ще на роки затягнутися. Не на рік-два, а на роки. Бо вони для них це бізнес. А на них похрен на людей. Як той каже наш великий потужний. Та похеру, та похеру, похеру, о! Угу.